Настільна книга "Рятувальник Пес Патрон".
Прокинувся якось пес Патрон. Він бачив знов спокійний сон, де в нього мінімум роботи, щоденні, як у всіх, турботи, де він над річкою гуляє і наречену обирає. Футбол по телеку йде, сон обірвався, щось гуде.
Патрон знов чує про тривогу і мчить щодух на допомогу. Завали швидко розбирає, розтяжки й міни сам шукає.
Людей із полум'я несе, така вже служба, от і все.
Із хлопцями з ДСНС життя рятує сильний пес.
І думав ввечері Патрон, коли не йде ніяк той сон. Он у сусіда, у Сірка, робота зовсім не така. Сидить спокійно на стільці, в обід хот-дог не пластівці, ні тренування, ні режиму, літає на вікенд до Риму.
А ми у попелі і сажі, аварії, пожежі наші, завали, вибухи, ми там і ризикуємо життям.
На себе часу геть немає. В кафе ніхто з нас не буває. Які свята чи весілля, ДСНС там не гуля. А вихідні – це що таке? Я вже забув, воно яке.
У рятувальника родина, не спить до раночку дружина, чекає син або дівча, а тато воду десь кача.
А тато лізе по драбині і руку подає дитині. А тато, він герой без слів, побільше би таких татів.
Патрон не спав чогось всю нічку, пес не запалював і свічки. Про небезпеку пам'ятає, її щодня він відвертає. Чом рятувальником я став? Патрон замислено сказав. І раптом з лісу мама йде, мале дитя своє веде.
Пізнав Патрон, те є дитя, малому рятував життя. Біжить щодуху, вже маля, Патрона міцно притуля. Мов тата, ні, скоріш як Бога, і у сльозах уся дорога.
Тепер супергерой ви мій, малюнок вам дарую свій. Я теж піду в ДСНС, я не боятимусь пожеж. І розкажу всім іншим дітям, ДСНС рятує світ нам.
Почув Патрон такі слова, і не болить вже голова, утома зникла з рук і ніг, приємний щем на серце ліг.
Оце і відповідь мені: служити в ДСНС чи ні? І попри ризик, втому й біль, не зраджу шлях незламний свій. Скажу сьогодні всьому люду: так, рятувальником я буду.